Так, друзі, у нас сьогодні з вами повторення теми про об'єм. Що таке об'єм? Подивіться, будь ласка, цей стаканчик плоский чи об'ємний?
Плоский.
Плоский.
Об'ємний.
Якщо б він був отакий, він був би плоский. Так?
Да. А так об'ємний.
А так він об'ємний, так?
Об'ємний.
Ми знаємо об'ємні фігури. Куб, кубик, шар, куля, так, вон куля, вона об'ємна. Цей графін об'ємний, цей стаканчик об'ємний, і навіть сумочка або рюкзачок, вони об'ємні в нас, правда?
Да.
Але якщо все звідти дістати і його стиснути, вони стануть плоскими, так?
Да.
Отже, дивіться, в нас є з вами ось такий зошит, він плоский, так, його повертаю, він плоский, так, він не об'ємний.
Да.
Але якщо я візьму книгу товсту, вона вже стає об'ємна, правда?
Да. Да.
Добре, друзі. Отже, дивіться, як виміряти об'єм? Нам потрібно зрозуміти, скільки вміщається в який стаканчик або чашечку. Як ви думаєте?
О, можно положить что-то в стаканчик, а потом відняти и будет...
Правильно, можна туди щось насипати або налити.
Можно линейку вот так поставить.
Отже, подивіться, об'єм вимірюється в літрах. Як ви думаєте, в який з цих сосудів вміщується більше води?
В Вот это.
Яка більше за об'ємом?
В этой.
Настя, покажи, яка.
Вот это.
Яку ти вважаєш? Яка найбільше? Ось ця чашка.
Так.
Дмитрику, що ти вважаєш? Це ця чашка теж. Даніель, твоя думка? Угу. Давід? Так. Андрюша? Ця?
Д.
Ця?
Да.
Ця?
Нет.
Андрюша, встань, покажи.
Сейчас.
Давай дотягнись.
Вот это он говорит про вот это.
Ця.
Да.
Добре, Лера, що ти думаєш?
О,
Ось ця чи ця? Чашка чи стакан?
Стакан.
Чашечка, чашечка скляна. Окей, давайте перевіряти. На минулій, у минулій групі мені сказали, що сюди поміститься більше всього, тому що вона була найвища. Отже, давайте перевіряти. Я скажу вам, що тут є дві однакові. Як ви вважаєте, які однакові?
Да. Вот это. Потом это будет тут одинаково и то будет.
Ця і тут і тут?
Да, одинаково.
Нет.
Если немножко тут Нет, будет одинаково.
Так, дякую, Дмитрику. Давід.
И вот
Де? Тут, тут і.
Да.
І тут? Даніель, як ти вважаєш, які однакові? Ця і ця? Ти ж сказав, що ця найбільша. Як вона може бути однаковою? Ти думаєш, що і ця, і ця найбільша?
Да.
Окей, давайте перевіряти.
Не більше это.
Отже, починаємо наш експеримент. Сідайте, будь ласка. Я наливаю водичку, щоб перевірити.
Ой, у вас слишком много.
До кінця, аж до краєчків. Подивіться. Бачите? До самих-самих краєчків. Давайте перевіряти. І теж до краєчків.
Да.
Ці дві однакові. Ви бачите? Сідай, будь ласка, Давід.
Я даже не выбирал даже.
Угу.
Почти даже.
Давайте перевіримо, а це яка?
М,
Найменшенька наша, цікаво, скільки тут водички. Ого, друзі, дивіться, сюди ще поміститься вода. Я можу ще налити більше, правда?
Да.
Отже, ця чашечка, вона найбільша за своїм об'ємом. Хоча вона була най...
Меньше.
найнижча, так? Вона була не найменша.
Чем она толще, чем больше воды поместится в
Да, вона була так правильно, вона була широка, ширша.
А у нас такая есть длинная, и там поместится той же самой литр воды.
Напевно, тато з неї п'є, так?
И там еще.